Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Російська армія переживає глибоку кризу через технічну нездатність виготовити хоч якусь зброю, що відповідає потребам сучасної війни. Викинуто на смітник новітній російський танк Т чотирнадцять «Армата», навіть унітаз і умивальник, що поставили в останній модифікації, не змусило Міністерство оборони Росії погодитись на поставку в війська цього танка, бо паршивий він, цей танк. Така ж доля з новітньою російською САУ «Коаліція». На парадах вона їздить, а війська Росії її не беруть абсолютно, бо дуже вона паршива і не пристосована для реальних боїв. А от нова ідея вентиляторного захисту техніки від дронів вже запатентована в Росії. І перший дослідний зразок десь їздить там в Запорізькій області. Ідея, ідея полягає в захисті проти дронів за рахунок, за рахунок поверхонь, що обертаються з великою швидкістю. Ну такі е, вентилятори здоровенні. Маємо фото такого невеликого пристрою на колесах. Це не бойовий зразок. Це пристрій демонстраційний, він демонструє роботу системи захисту. Вона полягає в розкручуванні тросів з великою швидкістю, і вони якось там будуть ловити і відбивати атаки F P V дронів. Принцип захисту УАЗа буханки показано на схемі. Потрібно сім пропелерів і окремий двигун, електродвигун або двигун внутрішнього згорання, так, на п'ятдесят, а то й вісімдесят кінських сил для обертання цих поверхонь. І, боронь Боже, підійти близько до такої техніки. Всіх перемели на фарш. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Ми з вами допомогли коштами на купівлю автомобіля для воїнів. Він буде виконувати бойові завдання на передньому краю оборони, тому його посилили. У нього тепер ефективний захист від F P V дронів і скидів. Всім, хто допоміг у цій святій справі, воїни щиро дякують. Вони підготували нам невелике відео про підсилення захисту цього автомобіля. Бригада – це великий бойовий колектив, їм потрібно ще один автомобіль. Перший автомобіль вже поїхав на фронт, їм потрібен ще один автомобіль. Відкрита монобанка, там ми вже маємо третину коштів на, на наступний автомобіль. Прошу допомогти грошима для покупки ще однієї е, машини. Для поширення в інших країнах правди про події в Україні я створив англомовний канал. Щоб YouTube почав його транслювати, потрібно мати хоча б одну тисячу підписників. Прошу вас допомогти мені в цьому. Підпишіться на англомовний канал мій і по мірі можливості переглядайте ці відео.
Люди всього світу мають знати правду про події в Україні і нашу боротьбу за свободу. На Патреоні я також розмістив нове відео про місію НАСА Артеміда. Це повернення людства на місяць з метою його промислового освоєння. Запрошую всіх переглянути це відео на моєму Патреоні. Отже, до вентиляторного захисту. Існує ще проект захисту танка. Також дуже кумедне рішення, на відкритій рівній ділянці це чудо буде їздити. Але одразу виникають питання поведінки таких тросів або брусків металу при зустрічі з самими простими перешкодами, з кущами, з гілками дерев, з високою травою і просто нерівної місцевості. Сам ротор виглядає дуже слабким, а двигун і система редукторів для передачі обертання займають багато місця. І якщо деталі одягу окупантів намотаються на ці вали і шестерні, що стирчать скрізь, відірве руку або голову обов'язково. А поки що російські командири не можуть навіть наблизити свою техніку і танки, і Б М П до лінії фронту, ми їх там знищуємо. Тому вони гонять зараз піхоту малими групами на наші дрони. Так вона там і знищується, та піхота. В Росії криком кричать про вкрай низьку якість поповнення. Зараз в армію Росії йдуть тільки п'яниці, наркомани і інші асоціальні люди. До серйозного навчання вони не здатні, а враховуючи великі втрати російської піхоти, їх ніхто особливо і не вчить. Автомат в руки дали, позаду кулемети для тих, хто поверне назад, розстрілюють на місці. От і вся тактика піхоти Росії. Подив викликає е, нещодавне відео, яке я бачив з наших дронів. Велика група російських солдат, декілька десятків, була відправлена в атаку. Всі без виключення або в гіпсі, або в бинтах, або з костелями, або на милицях. Їх позбирали в госпіталях і відправили в атаку, щоб не лікувати довго і не морочити голову. Вони йшли групою, рухались погано, бо всі на милицях, і всі були знищені ударами наших дронів і артилерії. Таке зараз відбувається в Росії, бо ми знищуємо ворогів більше, ніж армія Росії здатна набирати новобранців. І це наш важливий аргумент на перемовах з окупантами. Кількісно і якісно російська армія падає в прірву. В ніч на одинадцяте лютого поточного року Волгоградський нафтопереробний завод, що належить фірмі «Лукойл», зазнав масованої атаки добрих українських дронів. Цей ен пе зе – стратегічне підприємство для економіки і для армії Росії. Тому кожна атака на нього має велике значення. Це саме велике нафтопереробне підприємство регіону. І це самий дорогий актив компанії «Лукойл».
Щорічно завод переробляє більше п'ятнадцяти мільйонів тонн нафти. Випускає він бензин, дизпаливо, мазут, авіаційне паливо Т один, Т С один та інші нафтопродукти. На території Ен Пе Зе пролунали вибухи, спалахнула масштабна пожежа. Працювала російська протиповітряна оборона, але наші дрони прорвались і досягли своєї цілі. За результатами падіння російських ракет від зенітно-ракетних комплексів росіян в місті Волжське є попадання в житлові будинки і квартири. Щодо Ен Пе Зе, то вони мають досить складну структуру і розміщені на великій площі. Але є декілька головних об'єктів, без них робота нафтопереробних заводів неможлива. Перш за все, це установки первинної переробки нафти. Вони очищають нафту від води, солей, твердих домішків і так далі. Це серце нафтопереробного заводу. Без них завод не працює. Зазвичай на заводі їх три-чотири штуки. Один-два в ремонті і обслуговуванні, ще два працюють на повну потужність і забезпечують роботу завода. Ці установки первинної обробки можуть бути атмосферні або вакуумні. Далі нафта підготовлена, вже підготовлена нафта йде на установки вторинної обробки. Там відбувається каталітичний крекінг, реформінг, гідроочистка і так далі. Саме вони перетворюють підготовлену нафту на бензин, соляр, авіаційне паливо. Третій за важливістю – це резервуарні парки, сховища нафти і нафтопродуктів. Це великі і помітні цілі, їх значні пошкодження приводять до масштабних пожеж і втрат палива. Тому наші дрони в першу чергу б'ють по установках первинної очистки нафти. Це зупиняє повністю роботу завода на весь період ремонту. Також б'ють по установках, що виробляють бензин, дизпаливо і так далі, а також по резервуарах. Резервуари горять сильно і довго. Декілька днів вони горять і вони не дають можливості проводити повноцінний ремонт нафтопереробного заводу. А оці всі установки, первинні і вторинні е, установки переробки нафти, вони дуже складні і вони в Росії не випускаються, їх випускають тільки за кордоном. І там стоїть велика черга. Там рік, щоб замовити, і ще два роки, щоб її зробили. Це дуже складна штука. Дев'ять ударів по Волгоградському нафтопереробному заводу знизили його потужність. Справа вже йде до його повного зупин, до його повної зупинки. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте до нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.